Всім привіт! Зробив пару ножиків. От, хочу показати замовникам от, та глядачам. Ножики одинакові. Мають отакі ножни Kydex. От. Довго я ножниці робив, так, щоб вони одною рукою відкривались. Але все-таки зробив. От. Тут резинка регулируется. Вот. Ну, действительно регулируется, то есть можно отрегулировать так, чтобы вони були трошки легше відкривались. Чи там трошки сильніше. От. І ось такі два одинакових ножа. Довго ждали замовники цих ножів, тому що робилось <clears throat> таке фрезерування. От. Трошки затримали хлопці з цими накладками. От. Замовили ми такі стяжки. От. Для замовників сразу кажу, це не ті стяжки, які ми замовляли. Це я поїхав і купив стяжки з нержавійки. Такі самі, як ті, тільки з нержавійки. Тому що ті були, не знаю, то ли з пластмаси, то ли з дуже поганого якогось алюмінія. В общем, не годяться вони. Зовсім зовсім не годяться. В общем, два таких ножика. От. Мають такий профіль, як бачите, лінза. Я думаю, видно. От. І зведені в ноль, заточені в ноль. Без підводів, без нічого. Мають отакий приємний різ. Це я так показую, я, звісно, розумію, що всі ножі ріжуть бумагу. І що ви не зрозумієте, це треба різати. Але <clears throat> коли ріжеш, ти прям відчуваєш, як він ріже. От, в общем, два таких ножика. Значить, метал стоїть тут М398. От. Затермічив я на 62-63 одиниці. От. Два отпуска по 540, по-моєму, градусів зробив. В общем, такі от ножики. Це на кшталт ножика Полхейм. От ми питались зробити щось подібне до Полхейма, але зробили трошечки його длиннішим. Я зараз скажу, скільки він, вже не пам'ятаю. 115. В общем, такі ножики.
Буде ще третій ножик, він в мене вже є. Ось він. Я на ньому тренувався ножни робити. Це такий самий, але він коротший, трошки другим профілем. От, з другою рукояттю. На нього обзор буде трошки пізніше. От. Все. Дуже дякую за увагу. Ножики тут клацають. Слава Україні!